Кажуть, часто хочуть впарити, ну, просто трактор, просто звичайної назви. Але подивіться, яка різниця у рамі. От сто шістдесятка звичайна, ось передній швеллер, ось передня несуча рама у нього йде, звичайний без е, виносного незалежного насосу. І ось з посиленою рамою БН вже, яка йде двадцять четвертого року з незалежним насосом, і рама в нього попотужніша. І, до речі, по колесам сім і п'ять на шістнадцять, ну, по-моєму, тут теж сім і п'ять на шістнадцять, а ні, тут шість і п'ять на шістнадцять. От в чому і різниця. Насос і рама буде відрізнятися у цих двох сто шістдесяток. Ну і, відповідно, ціна теж трошки буде відрізнятися. А цей, звісно ж, трошки буде подорожче коштувати завдяки оцим, якраз, можна сказати, лайфхакам. От. Посилена рама, звичайна рама. Якраз є можливість зробити відео по двом тракторам. Плуг фреза я вам показував, як виглядає окремо. Вона обов'язково йде в комплекті. Там навісний механізм, переходний редуктор, фреза і плужочок йде у нас в комплекті. Мотокосмос з вами, гарної днини, є в кольорах там синій, червоний, зелений. Я думаю, що це вже не так важливо. А, до речі, подивіться, які задні крила, вони круглі. І у звичайної сто шістдесятки вони квадратні. Все, в принципі, ідентично. Повністю коробка, двигун. Але от така от різничка.